Всім привіт! Сьогодні з вами Тая і Софія, яка буде тільки коментувати, а я буду грати в Toca World. І купляти продукти.
Нам тут папу.
Залиш Боню!
Я його не чіпаю.
Ой, це мало бути сюрпризом. Ну ладно, побачиш.
Яким?
Будеш дивитись мої відео. Так. Я йду за закупками.
Не похоже на тебе. Ти не коричнева.
Це взагалі-то бордовий колір волосся.
Ні, ну типа ко- е, шкіра.
А. Так, ладно. Я беру журнальчик, туалетний папір, карантин все-таки. Ой, а чого ти без маски?
Гречку візьми, гречку.
Боже, боже. Дивись, бачиш, сам заліз.
Гречку візьми обов'язково.
Так, я, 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 боже, яка я нечесна, без маски ходжу. Бляха, зараз мої персонажі пропадуть швидше за все, що. Ну ладно, зато я створю маску.
Чому?
А, ні, не пропадуть.
Чому?
Я просто їй одіну маску. Десь у мене там була маска просто. Лікарська. Да.
Ну, це не лікарська тепер.
Ну, це лікарська буде.
Вона типа лікар?
Ну, типа, да. Ай. Больно в душі.
Я хочу ще суші.
І воно, конечно же ж, вийшло. Тому що ми ж не перший день народились. Не сьогодні просто народились. Ой, це довго, я теж.
Я хочу суші.
Грузиться, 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 гру, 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 грузиться. І ми йдемо в магазин. Так. Я буду робити подарунок. Це вона говорить. Я буду робити подарунок для свого хлопця.
Чому так смішно? Ти? Покраще би.
Я тут загубилась, тому не зважайте. Не.
Бля.
Що ти портиш?
<laughs>
Так.
Отут він йде.
І як завжди беру паперик. Це беру для свого хлопця, він читати любить, це беру для себе. Ем, далі я беру м- хлібчик.
Гречку візьми.
Хлібчик.
Гречку.
Ем, пластівці, чипсики. Я не на дієті. І вареничко.
Це понятно, що не на дієті.
І ще одне вареничко. Але це ще одне вареничко ви не бачили, як я брала.
<laughs>
Ем, так.
Молоко.
Вишневе. Я ненавижу такі молока, крім справжнього і шоколадного, тому. Але ладно. Так, і тепер я. І тепер я йду у цей ві...
Відділ.
відділ. Все, я прийшла. І... Ой!
Довго йшла.
Божечки.
Чуть би маску не зняла.
Так, і тепер я купляю своєму хлопцю фотоапарат.
Він що, любить игрушки? Він любить игрушки, да?
Фотоапарат!
А,
Що ти робиш з моєю гігієнічкою?
не знаю.
Так. І ще я куплю. М-
Планшет купив по п'ятдесят відсотків скидка.
Можна купити два, а платиш за один, ладно. Я люблю знижки, тому побалую і себе, і його. Топ-топ-топ. Оплачую. Пим. Оплатила.
А там нікого немає, як ти оплатила.
Топ-топ-топ.
<laughs>
Ти мене бісиш.
Ну, вибачте.
Топ-топ-топ додому. Топ-топ-топ. Я вже вдома. Топ-топ-топ.
Хватить робити такий смішний голос.
Я не можу. Це мій життєвий.
Це ти, Тая, робиш, ми же знаємо. А це вже хто поїханув?
Вона. Так, як ви могли замітити, тут появились обновлення. Тепер у мене є особиста шафа, а це шафа мого хлопця. І у, у мене, як ви бачите, є комп, який я ставлю на верхню полицю.
А, а ти на якому поверсі, типа, ліжка?
Ем, я на другому.
М.
Ем, я йому купила планшет. А, ні, чорний це мені. Е, йому сірий планшет, тому що він на сірому ліжку, я на чорному ліжку. У мене чорний телефон, у, у нього сірий телефон.
Але у тебе сірий ноутбук.
Яка різниця? Я працюю по ноутбуку, а він працює по фотоапарату. Я йому купила фотоапарат. Це сюрприз для хлопця.
Але він чорний.
Не порч мені тут. М, І я візьму вазоночок і от сюди його. Все. Супер. Е,
Сон- Сонечко так, так заглядає. Що ви там робите?
а ви, до речі, знали, що на сонце можна одіти там маску, наприклад?
<laughs> О, серйозно? Це типа, це типа теж персонаж?
Або шляпу? Ну да. Сонце це тепер персонаж, правда. Так, і йду розпаковувати свої штучки.
Не тільки.
Шкода, що тут прокладки не продаються.
Ш...
<laughs>
Що?
Прокладки.
Нафіга тобі?
Я якби жінка.
Ну, якби да, але це ігра.
Так, все, сумку в смітник, вона нам в дупу не потрібна. М'ясо сюди, м'ясо сюди, м'ясо, м'ясо. Як каже мій тато, м'ясо.
А я кажу м'ясо.
А я кажу м'ясо.
<laughs>
Сочок.
Це молоко.
Ще ж молоко. Шоколадне, шоколадне молоко.
Шоколадне теж кажеш шоколадне.
Апельсинове молоко.
Ти ж любиш. Ти ж казав, що не любиш таке.
Я сказала, що не люблю такі якісь вишневі, а люблю молочне і шоколадне.
М.
Бляха, фіга лі воно сюди не заходить.
Бо забагато місця. От, типу, замало місця.
Сир. В дупу йди. Так, чипсики.
Навіщо чіпсики в холодильник? А,
Чипсики на поличку. О, пластівчики.
а навіщо їх в холодильник? Їх треба на поличку. Треба тут поставити поличку, ти.
Варення на поличку.
Постав тут поличку, і буде класно.
Яку, де?
Отут.
А, окей. А ти знаєш, як ставити полички?
Ні, я подивлюсь.
Подивишся мої летсплеї!
Да я вже тут дивлюсь.
Все чики-бамбоні. Ні, ладно, мені не подобається це слово. Все чики... Все чики-пуки.
<laughs> Не краще. Тепер там, там ще й чіпсики постав. І варення.
Варення там. Ладно.
Це ж типу кухня.
Це журнальчик мо...
На полку.
Е, Ладно, я ставлю сюди на полку. Ще один журнальчик сюди на полку. Ем...
Варення. Ще одне.
Це варення ви не бачили. Це хлібчик на полку. На верхню полку. І цей хлібчик теж на верхню полку. Хлібчики, хлібчик. Чик-чик. Хліб. Чик.
<laughs> Що це було?
А де тут? Я ж купляла стакани.
Не купила.
Всріться!
Да от в тебе ж є туалетна бумага. Серйозно?
Сумки в дупу. А я йду купляти стакани. Ха-ха-ха! Блін, маску забула! Що ти робиш?
<laughs> Не знаю. Можна із масла, із, із салата зробити салат.
Це не масло.
А що?
Це сир.
Сир?
Так, купляю стаканчики. Я для чого я їх запаковую, я не знаю. Е, купляю
Де ти? А де ти? А де ти сама? <laughs>
цикалика. Чай ви не бачили.
Чому?
Потім дізнаюся. М-
А, ч- а навіщо саме цей чайник? Є ж інші чайники.
ну, мені саме той більше подобається. Так. А що тут роблять ті журнали, які я купила? Ладно. Ладно.
Завезли нові.
А для чого тут дівчина? Ладно.
Твоя дівчинка тримає твої стакани.
Не вона їх тримає. Чк. Так. А зараз тут буде така. Ну, бляха, ну що я додому зайшла зараз? Виходити.
Ти чому стакани тоді не поставила?
Це не я їх купила, я їх не купляла, поняла? Потім поймеш чому. Іду я в перукарню. Я буду змінювати імідж одній бабці.
Нафіга?
Потім поймеш. Ех, старики. Це, до речі, бабуля. Яйця.
<laughs> Прикольно.
Чого ти не усміхаєшся? Ой. Ой.
<laughs> Чому хлопчачі прически? Це теж хлопчачі.
Нет. Нет. Так. Робимо сіреньким, миємо голову. І.
А чому сіренький?
Бо вона сива.
Ні, вона, вона рожева.
Сива.
Вона рожева, ти що, не бачила?
Тепер я йду в це, в одяжний магазин. На шопінг.
Навіщо їй імі... міняти імідж?
Побачиш. Так, їй треба щось таке стареньке на вигляд. Ну, типу.
Плаття вроді би було там. Стареньким таким.
Ні, бабка в платі це якось не то. Ем... Так, от тут є. Похоже на бабулю? Прям стареньку таку. Да?
М-м.
А з цим платтям?
Більш. Там тік-ток був, що ли?
То не тік-ток, то перукарня.
Та ні, вот.
То перукарня.
А.
Так.
Ех. Все, я купую собі це плаття. І я, внучок, купила собі це плаття. Да.
Ні.
Так.
Нікого нема. <laughs>
<laughs> Пам'ять.
Убейте меня, да?